Вітаю всіх. Заїхав зробити відео на озимій пшениці. Цього року ще перше відео, яке я роблю. Весною не робив. По пшениці все якось воно дуже рання весна, як там є у людей великі проблеми з пшеницею, були заморозки, багато там, де вони пройшли, то є проблеми з колосом і з самою пшеницею. Ну все, я заїхав, зроблю відео на своїй пшениці. Значить, викинула вона колос, вже йде перший, вже пильники появились, вже є перший ось цвіт, вже треба заходити працювати по ній фунгіцидом. Тут уже була обробка фунгіцидом, ми вже робили перед флагом, точніше, навіть вже по флагу ми робили, вносили разом з гербіцидами. В принципі, я думаю, що гербіциди вже свою дію роблять. Вже точніше навіть зробили. Що стосується фунгіциду, по поводу флагового листа, я не бачу тут якихось питань на сьогодні. Але на захист колоса вже треба також вносити. Будемо робити суміш, мабуть, бакову з фунгіцидом. Це, я думаю, що буде тебуконазол. І ще попрацюємо в цьому році сульфатом магнію з карбамідом. І оце, в принципі, така, скажімо так, болтушка буде внесена на пшеницю. Хоча не без того, що і тут є у нас листя, ось о, де, я думаю, мороз, заморозки, точніше, були. Були, вони, може, були невеликі, не такі, як там, де показують, але вони були. Ну, благополучно колос вийшов на сьогодні. Ось такий стан. Це пшениця озима Скаген, сорту Скаген. Значить, по внесенню добрив ми вносили 160 кг селітри. Перше внесення. Ну, якось ми попали в таку, скажімо, засушливий період. 10 днів добриво було, воно лежало на поверхні. Не було можливості зробити боронування, ми заїхали. Якось багато наносило такого, як ущербу, і ми виїхали, до борони не пішли. Ну, правда, через 10 днів пішов дощ. Пшениця наче трошки отримала той азот, але пізніше ми все-таки ризикнули і зробили внесення ще 100 кг селітри. Це вже, скажімо, була трубка перед виходом флагового листа.
І на сьогодні вона вся вирівнялась, стала така темненька. Тобто ми коли в друге внесення внесли, одразу дощом її накрило. Зразу в той же вечір. Ну і тому я думаю, що в принципі друге внесення повинно було спрацювати без питань. Ну, на сьогодні колос вже який є, такий є, він вже сформувався. Тепер тільки попрацюємо на захист його. Ну і далі, як уже по опадам, по погоді, якщо буде все добре, щоб цей колос тільки налився. Ось така обстановочка на сьогодні.